Міської ради.
28 березня вирішується доля позову дніпровських активістів до виконкому міськради.
Третя особа товариство з обмеженою відповідальністю «Парк Сервіс Групи» про визнання протиправними та нечинними рішень.
Обласний апеляційний суд виносить свій вердикт.
Постановив апеляційну скаргу громадської організації «Платформа громадський контроль» задовольнити, визнати протиправними та нечинними рішення виконавчого комітету Дніпровської міської ради.
Такого рішення активісти через суд домагаються вже втретє. Кажуть, не проти платних парковок у Дніпрі, але ж тарифи мають бути прозорими.
Без громадського обговорення були встановлені певні зони і коефіцієнти. Тобто, умовно кажучи, коефіцієнт в центрі був X3, коефіцієнт на спальних масивах, наприклад, на Перемозі або на Лівобережному 3, був встановлений 1,3. Чому не 1 або менше, невідомо. Тому що не було зрозумілого розрахунку.
Також, твердять активісти, невідомо, як розпоряджався платою за паркування оператор-монополіст «Паркт Сервіс Группе».
Згідно підрахункам, які вони надавали, десь 250-350 діапазон мільйонів гривень на рік. Тобто до бюджету, те, що ми бачимо по документам податкової, вони сплачують менше 20.
Чи припинили збирати гроші за парковку? Йдемо перевіряти. 12 ранку, проспект Дмитра Яворницького. Паркомати вимкнено, а одразу в двох додатках «Юніп» та «Паркінг Дніпро». На всіх паркомісцях стоять ціни в 0 гривень, тобто парковки дійсно стали безкоштовними. Автовласники радіють скасуванню тарифів, мовляв, платні парковки не вирішували проблему завантаженості центру міста та й були не всім по кишені.
Нет, наоборот, люди вставали.
Ні, навпаки, люди знімали номери, ставали на тротуарні зони, аби не платити.
Машину ніде не залишиш, а якщо залишаєш її навіть ненадовго, то приходиш і тебе вже штрафують.
Дорого. Якщо ти паркуєшся на годину-дві, це ще нормально. Якщо на цілий день, як я, приміром, працюю 10 годин, то це виходить 180 гривень вже за день.
Активісти запевняють, водії можуть повернути сплачені за парковку кошти та абонементи за останні декілька років, щоправда, тільки через суд. Чи надовго парковки в Дніпрі стали безкоштовними? Рішення апеляційного можна оскаржити у Верховному суді, але чи підуть на це, чи розроблятимуть нові тарифи, у міськраді поки не кажуть. Ми очікуємо на офіційний коментар. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.